Доброго вам здоров'я, шановні! одинадцяте червня, середа. Сьогодні Православна Церква згадує апостолів Варфоломія і Варнави. Ще сьогодні за перехідним календарем середа на зеленому або русальному тижні. На цей день в народі існують наступні прикмети погоди. Туман над водою вранці до ясного сонячного дня. Ранкова сильна роса або волога трава до теплої сонячної погоди. Бджоли тримаються біля вуликів або не вилітають, значить скоро дощик. А якщо бджоли дуже активно летять до вулика, дощ вже на підході. Павуки ткуть колесову павутину, значить вітер або негода надовго. Вітер весь день дме в одному напрямку та підсилюється до ночі, ймовірні опади. Багато жита цвіте, очікується багатий урожай зерна, також грибів. Шановні глядачі, нехай цей день буде світлим у думках, учинках, в поглядах тих, хто поруч. Бажаю вам щирих розмов, плідних справ і доброго відчуття. Ви на своєму місці, все йде правильно. А повня, яка сьогодні освітлює нічне небо, хай наповнить душу ясністю, допоможе завершити старе і відкрити двері новому. З цього відео, шановні глядачі, ви дізнаєтеся безліч цікавинок. Дійсно, сьогодні в нас одинадцятого червня у дві тисячі двадцять п'ятому році на цей день припадає повня, про це я так само буду розповідати в тому розділі, де в мене йде місячний календар. Дочекайтесь, обов'язково про все дізнайтесь. А ще я вам розповім про народні традиції, звичаї, обряди, заборони, забобони, що можна робити сьогодні, що треба зробити, що заборонено категорично, що не можна робити. Про це я так само вам розповім. Будь ласочка, це відео додивіться, дослухайте дуже уважно до самого-самого кінця. Поставте лайк, подобаєчку йому, пишіть довгі-придовгі коментарі, обов'язково діліться, робіть репости. Звісно, підписуйтесь на канал, перевірте, чи у вас дзвоник натиснутий на цьому каналі. А також я вас запрошую на свій телеграм-канал, посилання на який я завжди залишаю в описі під цим відео, де ми з вами можемо ще зустрічатися додатково, і я буду додавати цікавинки різні по нашій з вами темі. А сьогодні я дякую Господові Богові, я дякую всім захисникам нашим на землі та всім заступникам небесним за заступництво і за цей чудовий день, за одинадцяте червня дві тисячі двадцять п'ятого року. Слава Україні! І я починаю. одинадцятого червня Православна Церква відзначає День пам'яті апостолів Варфоломія і Варнави. Це свято, яке відзначається в один день, є поминанням двох важливих апостолів, які відіграли значну роль в поширенні християнства. Апостол Варфоломій був одним з дванадцяти апостолів, яких Ісус Христос особисто обрав, проповідував Євангеліє в східних країнах разом зі святим Філипом, а потім самостійно у Вірменії та Індії. Перекладав Євангеліє від Матвія на місцеві мови та здійснював чудеса, наприклад, зцілював хвороби.
Апостол Варнава був апостолом від сімдесяти, євреєм з коліна Левія. Був сподвижником апостола Павла та грав значну роль в перших християнських громадах. Разом з Павлом організував першу благодійну місію з Єрусалима в Сирію і на Кіпр. За переказами, в Ефесі він був похований з Євангелієм від Матвія. Також сьогодні середа на русальному тижні або на зеленому тижні. В середу русального тижня за народним календарем триває найактивніший час зустрічі жінок з русалками. Святково вбрані жінки збиралися разом і прямували до роздоріжжя, на межі чи в ліс. Вони приносили з собою їжу, розкладали її для русалок і співали особливих русальних пісень. Все це було не просто забавою, це був обряд задобрення, аби русалки не ламали квіту на житі і не шкодили дітям. Веселі пісні, щедрі частування і танці навіть все мало сенс, бо як не задобрити тих, хто має владу над врожаєм. Також проводилися цими днями народні гуляння і, звісно, на такі зустрічі з русалками молоді ж не брали. Це йшли вже заміжні тільки жінки, тільки вони вважалося, що могли порозумітися з русалками, особливо тому, що, в принципі, в основному русалки полювали ж на молодих дівчат і на молодих хлопців, а вже заміжні жінки, ну, їх важче було, напевне, що надурити. Через те вони брали на себе сміливість оце ходити саме і задобрювати русалок, залишати їм частування, залишати їм одяг якийсь, залишали так само ж, розвішували на деревах, на травах розвішували, на берегах просто розкладали вишиті сорочки дуже красиві і вишиті рушники, так само для русалочок, щоб вони були гарно вдягнені і щоб вони були довольні. Також після цього зачасту проводилися народні гуляння, приходили туди скоморохи, я вже розповідала про скоморохів. Насправді і поняття скоморох, і слово скоморох, воно зустрічається саме в українських етнографічних джерелах, тому це слово, ну, можливо, воно вам знайоме з інших джерел, але насправді і в старовинних українських книжках так само це слово є. І навіть у діаспорі в нашій, там хто видавався в Канаді, потім в інших країнах, хто виїжджав звідси, етнографи, етнографи поважні, вони так само це слово вживали. От. І ігрища, значить, були там різні кулачні бої проводили, ну все-все-все, все, як можна було гуляти, так гуляли на зеленому тижні. І ці обрядові ігрища вважалися невід'ємною частиною зустрічі з потойбіччям. Церква називала всі ці гуляння бісівськими, але в народі добре знали. Русалки – створіння непрості, а іноді й мстиві. Вірили, що можуть вони квіт знищити і до дітей причепитися. Саме тому дівчата в цей час носили при собі любисток. Він мав силу відлякувати русалок. А хлопці тримали при собі полин. Такі трави були своєрідним щитом. Народна магія в дії.
А ще донині збереглися фрагменти русальних пісень. В одній з них русалка ловить дівчину і загадує їй загадки. Як не відгадає, той не повернеться до батьків. Там і папороть без цвіту, і вода без повода, і камінь без коріння. Цікаві дуже загадки. Ще в нас одинадцятого червня дві тисячі двадцять п'ятого року за народним місячним календарем повня. Це момент найбільшої ясності як в небі, так і в серці. В традиціях українського народу повний місяць називали ясним, золотим, повною чашею, а його світло вважали особливо сильним і справедливим. Казали, як місяць повен, то й добрі діла з нього, з нього ллються. Все живе цього дня наповнене, вода повна сили, рослини повні соком, людина повна відчуттями. Повня була днем ясного бачення. В цей час зверталися до місяця із щирими проханнями, шепотіли замовляння на здоров'я, добробут, захист роду. Саме на повню мили діжу, щоб завжди була повна. Заквашували капусту, сіяли кавуни та капусту так само сіяли на повню, на тугі голови і великі плоди, і взагалі все, що кругле, все на повню дуже добре сіяти. Ще я вам нагадую, що сіємо ми по днях тижня так само, і в чоловічі дні ми намагаємося сіяти городину чоловічого роду. Чоловічі дні – це вівторок, четвер, а в жіночі дні в середу та в п'ятницю і, і де-не-де в суботу сіють городину жіночого роду. От я так само часто про це розповідаю. В принципі, вже майже все посіяно, ну просто, щоб ви не, не забували про це. Але якщо повня, то можна сіяти все, аби воно було тільки кругле і велике, щоб воно так наливалося, як повний місяць. Ввечері жінки виходили на двір, дивилися на місяць і тихо просили: «Світлий місяченьку, повний дзбаночку, зійди на мій поріг, принеси мені мир та щастя». Вірили, що повний місяць бачить усе і чує кожного. Це був момент духовної рівноваги, коли добре зважити думки, не поспішати з рішеннями, а просто дозволити подіям прийти самостійно. Сни, побачені в ніч на повню, часто були дуже яскравими, тривожними або страхітливими. В народі їх називали місячними снами, такими, що відкривають глибини підсвідомості, але не завжди прямо вказують шлях. Якщо такий сон турбував, його промивали водою, вставали до світанку і вмивалися зі словами, що вві сні побачилось, у воді розчинилось. Стрижка волосся на повню мала свій особливий ефект. Вона робила волосся густішим, блискучішим, сильнішим, але водночас могла викликати надмірну емоційність чи неспокій, якщо робити її без потреби. Тож до стрижки ставилися з обережністю.
В ці дні наші предки особливо остерігалися мани, нічного злого духа, що міг наврочити та збити зі шляху. Вірили, що мана могла з'явитися непомітно і непомітно захопити людину, викликаючи в неї оманливі видіння, через які людина заблукує або зіб'ється з правильного шляху. Це була не лише фізична небезпека, а й духовна. Манна зваблювала людину, збиваючи її з добрих намірів, змушуючи відступити від власних моральних принципів. Вважалося, що ману могли наслати ворожбити, а також козаки-характерники, які мали унікальні здібності впливати на людей через чаклунські практики. Така небезпека змушувала людей бути обережними, особливо під час зелених свят, коли вважалося, що духи стають сильнішими і активнішими. Тим, хто хоче очистити думки і відпустити образи, слід сьогодні протерти дзеркало в хаті водою з м'ятою або любистком, а потім подивитися на своє відображення і всміхнутися. Наші пращури вірили, що таке очищення допомагає позбутися важких спогадів, притягувати гарний настрій і може повернути внутрішню рівновагу. Ще сьогодні згадують ікону Божої Матері «Достойно є» або «Милуюча». Милуюча – це такий тип іконографії, який представляє образ Божої Матері з дитям на руках. На іконах Богородиця зображена з дитям, яке тісно притиснуте до неї обличчям, із суворим та хвилюючим виразом обличчя. Вважається, що саме ікона «Достойно є» дала назву всьому типу цієї іконографії, яка називається «Милуюча». Оригінальна ікона зберігається на Афоні. Ікона «Достойно є» часто використовується для молитви про зцілення фізичних та душевних хвороб. Молитва перед цим образом може допомогти в наданні надії на благословення та допомогу від Богородиці. Ікона «Достойно є» може бути подарована близьким людям як символ любові та захисту. Що не можна робити сьогодні? одинадцятого червня вшановують святого Варнаву, одного з сімдесяти апостолів і засновника Кіпрської церкви. В народі цей день теж добре знали. Його називали Днем Варнави і пов'язували з особливою обережністю щодо трави. Казали, що в світлу пору доби нечиста сила розгулює луками, ділячи свої обов'язки, і хтось з них плутає віжки, хтось насилає хвороби, а хтось шкодить рослинам. Тому в цей день краще не ходити босоніж по траві і не рвати її.
Заміжнім жінкам радили триматися подалі від ревнощів. Вірили, що цього дня будь-яка сварка може поставити під загрозу навіть міцну родину. Натомість варто згадати найщасливіші моменти з життя, це допоможе зберегти тепло і любов в домі. Ще одна порада на сьогодні – не слухайте сьогодні історій про хвороби. Можна мимоволі перетягти на себе чужу недугу. Якщо хтось починає скаржитися, краще м'яко змініть тему розмови. І не перераховуйте сьогодні дрібні гроші. Наші пращури казали, що тоді великі гроші обходять дім стороною, якщо це робити в цей день. Також не варто з'ясовувати стосунки. Посваритися легко, а помиритися після цього буде дуже непросто, ніби сам Варнава розведе вас по різні боки на довгий час. одинадцяте червня – це зелена середа, один із днів русального тижня, коли українці здавна ставали особливо уважними до світу довкола. Цей період сприймався як тонка межа між людським і надприродним, коли природа розквітала з особливою силою, але водночас з'являлася й небезпека, бо русалки, за народними уявленнями, якраз в цей час виходили з води і оселялися в травах, на деревах, у житі. Саме тому з понеділка русального тижня і до четверга люди уникали небезпечних дій, що могли спровокувати русалку або іншу лісову силу. В середу, яку ще назвали зеленою, вважалося особливо ризикованим купатися в річках, ходити на луки по росу чи гуляти поодинці в полях. Вірили, що русалки полюбляють заманювати саме тих, хто сам на сам із природою, особливо дівчат та малих дітей. Прання чи полоскання білизни біля водойми в цей час сприймалося як виклик нечистій силі. В цей день не зрізали зелень і не ламали гілки, бо вірили, що в кожній травинці може причаїтися русалка або дух предків. Заборонялося працювати на полі, косити, сіяти. Землю в цей час не тривожили, бо саме в ній, казали, русалки сплять. Хто порушить, накличе на себе нещастя чи хворобу. Сьогодні в нас зелена середа і посту тому немає. Чому так? Тому що триває загальниця. Це такий особливий період, що настає одразу після трійці. Загальниця в народній традиції – це початок сезону сватань і весіль. Молодь знайомилася, збиралася на вечорниці. Влітку це, щоправда, називалося вулиця, ну, в принципі, можна казати, вечорниці так само. Також молодь планувала своє майбутнє. Весняні свята і літні свята вже такі основні завершилися. Разом з ним завершився час цього святкування і попереду літні роботи, особливо жнива. Саме в цей проміжок між святом та працею люди знову виходили до громади і активно включалися в соціальне життя. В церковному календарі це теж окремий час. Седмиця всеядна, загальниця так називається.
в церковному календарі. Чим вона відрізняється? Тим, що в середу та п'ятницю цього тижня піст скасовується. Такий звичай сягає перших століть християнства, коли на честь особливих свят пост скасовували навіть в будні. Згодом ця практика закріпилася. Наприклад, у зелений тиждень після трійці в середу та п'ятницю посту немає. Навіщо це потрібно? Ну, навіщо нам потрібна загальниця? Причин в церкві кілька. По-перше, для того, щоб людина могла відновити сили перед тривалим постом, або ж навпаки, трохи відпочити після нього. По-друге, щоб дати душі перепочити перед духовною боротьбою. І по-третє, аби ми не зазнавалися власною побожністю, бо головне не форма, а зміст. Буває просто таке, шановні глядачі, що людина настільки побожна, що вона і постить, і постить, і постить, і вважає, що вона тим і свята, що вона стільки постує. Насправді постувати треба тільки тоді, коли на це є воля церкви. Церква каже, що треба постити, от ми постимо. От, а в інші дні, ну, можливо, якщо людина бере якийсь е, зарок, тоді можна постити так само, там, наприклад, в понеділок, от, додатково до всього. Але, в принципі, не можна вихвалятися тим, що людина постує, і взагалі це не привід для якоїсь гордості, а саме такий час смирення. От, смирення. І в тому, що сьогодні посту немає, так само треба вбачати саме смирення. А, значить, що в нас ще? В нас ще іменинники. І одинадцятого червня іменини відзначають люди з іменами Варфоломій та Марія. Цього дня хочеться привітати іменинників зі святом їхніх ангелів і побажати світла в душі, радості в серці та гармонії в кожному дні. Хочеться побажати вам міцного здоров'я, щирої любові, теплих слів від близьких і добрих знаків долі, що ведуть до щастя. Нехай життя дарує вам натхнення, щасливі миті та нові сили для здійснення задумів. А небесні покровителі хай оберігають, підтримують у важливі миті і допомагають у кожному доброму починанні. Ось який сьогодні цікавий день, шановні глядачі. Це в нас зелений тиждень, він продовжується цей тиждень. А завтра буде дуже цікаве свято, дуже-дуже цікаве народне свято. Церква, звісно, не любить це, <laughs> це народне свято, але воно зберіглося, і взагалі всі зелені свята, ми ж з вами знаємо, що це якісь ще дохристиянські звичаї, оце ще язичницькі звичаї наші, які настільки були сильні, що нічого церква не могла з ними зробити. І люди як ходили оце з зіллям, і з гіллям, і з клеченням цими днями, Так вони й ходили. А потім вже, коли церква прийшла, церква почала свої свята нав'язувати. І вийшло так, що ця трійця, вона десь приблизно на ці зелені свята і припадала. І потім вже ці два календарі, язичницький, дохристиянський, народний і вже церковний, вони об'єдналися під егідою вже церковного календаря. Бачите, ми все одно ходимо в церкву, що робимо? Святимо зілля, святимо всі ті трави і всі, все те віття, яке святили сотні і сотні років тому до того наші предки, ще й навіть до того, як Русь Україну похрестили, то це дуже-дуже серйозно все, дуже відповідально треба до цього ставитися. І, значить, щось таке було в тих віруваннях, якщо люди так от сильно прям остерігалися цих русалок і цих потерчат. Про потерчат я так само на цьому тижні вам вже розповідала, повторюватися не буду. Якщо ви пропустили якесь з цих відео, підіть на канал, подивіться, починаючи з четверга, з Семика, свято Семик, починається, в принципі, зелені свята або з клечельної суботи. Так само в одних джерелах кажуть, що з четверга починаються, ну, русалчин, вели, вели, русалчин тиждень принаймні, а саме зелені свята нібито з клечельної суботи, ну, в принципі, це одне і те саме. Тому подивіться і за четвер, і за п'ятницю відео, і за суботу. А завтра в нас буде дуже цікавий четвер, бо завтра в нас четвер, це вже у нас буде Русалчин або Мавчин Великдень. Щоправда, в деяких регіонах кажуть, що все ж таки він до трійці, той четвер, що до трійці. От, а, і, і відповідно проводи русалок це вже на понеділок після трійці, тобто на День Святого Духа. А от інші джерела стверджують, що все не так, що все, значить, Великдень русалчин, русалки від клечельної суботи гуляють аж до четверга, і після цього там ще два-три дні щось там десь вони є, а в понеділок вже їх впроваджують, проводжають жінки, так само це роблять. Вони їх зустрічали там вторник, вівторок, середу, а в понеділок вже через тиждень після того, як трійця відбулася, їх проводжають. Ну, про все це давайте вже завтра розмовляти, бо сьогодні тут так само багато вже наговорила. Дуже дякую вам за цікавість до українських традицій. Бережіть себе, носіть полин при собі. Сьогодні ще це актуально. Він дуже помічний. Нагадую, що якщо дівчина якась вас запитає полин чи петрушка, що треба відповісти, напишіть в коментарях, що правильно треба відповісти. От, я дякую вам ще раз за цю цікавість. Слава Україні! Будьте здорові, бережіть себе і до зустрічі завтра. До побачення!